Що це за бос? Сім рочків йому. Бос, е, я пропоную.
Welcome, worthy friend. I trust you bring words that honor both your people and ours.
По-перше, як ти розмовляєш закритим ротом? Це якийсь Ген X, вже нове покоління дітей пішло. По-друге, в тебе досить дорослий голос. І по-третє, давай так, trade agreement, а ми тобі пропонуємо три смокталки, два пакети памперсів. На той час, я думаю, з памперсами був дефіцит. Ну, якщо більш точно, то памперсів тоді взагалі не було, але три пакети соломи тобі і дві банки грудного молока. Ну, більше ми тобі не запропонуємо.